Вмикаю Ютуб, знаю точно куди. GameZone 360, тут живе гра мрій. Від Roblox до Minecraft, від екшенів до пікселя. Канал, де кожен кадр, як магічна мить в сесіях. GameZone, тут геймери разом. 360 це стиль, це мій простір, мій час. Лайк, підписка, залетай у стрім, бо ми тут живемо в своєму світі ігор. Нові рівні, як виклик, новий день, як старт. І коменти летять, немов вогняний арт. Тут не просто пікселі, тут історії, тут перемоги, фейли, меми і пригоди.
Дякую вам за такий рік, дуже продуктивний. І це, ну, це типа, ну, всі мої відео, но, ну, 30 відео, які я виложив на своєму каналі. Надіюсь, вам сподобався цей рік. Бажаю вам щастя, здоров'я в новий рік. Щоб ви з'їли всі салатики, конечно. І щоб ви були, ну, вообще реально не на Новий рік щасливі, а завжди щасливі. Щоб ви щось там не боліло в новому році, і щоб у вас цей рік був продуктивним. З новим 2026 роком, друзі. Я вас вітаю і я вас вже відпускаю цього відео, можете йти. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І щоб в 2026 була цифра підписників 100.
Нові рівні, як виклик, новий день, як старт. І коменти летять, немов вогняний арт. Тут не просто пікселі, тут історії, тут перемоги, фейли, меми і пригоди. Нові рівні, як виклик, новий день, як старт. І коменти летять, немов вогняний арт. Тут не просто пікселі, тут історії, тут перемоги, фейли, меми і пригоди. Тут команда, тут драйв, тут ніхто не сам. Ми будуємо світ разом, блок за блоком, грам за грам. Щодня новий рівень, нова мрія вперед. GameZone — це місце, де гравець не спить, а летить. Канал 360, твій портал до мрій. Тут живе енергія, вибух і подій. У кожному кліку дух перемог. GameZone назавжди. Погнали в цей блок! Ігор. Ігор.